Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні будемо готувати найкращий м'ясний салат до святкового столу або просто на кожний день. І так, заздалегідь я відварила язики, чотири у мене свиних язика і два серця свиних. Це можна, чим швидкий цей салат, тим, що можна заздалегідь відварити м'ясо, а потім тільки накришити і заправити. Нарізаємо все полосочкою. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою, ну і, звичайно, приємного перегляду. Ось так, язик я нарізала, перекладаю в миску, де буду замішувати салат. І далі будемо нарізати відварене серце. Також нарізаємо полосочками. Нарізали серця, перекладаємо до нарізаного язика. І зараз будемо заправляти. Заправляти ми будемо майонезом. В майонез ми додаємо часничок. Часничок додаємо за смаком, хто скільки полюбляє. Перемішуємо майонез з часничком. І ось таким чесночним майонезом заправляємо наше м'ясо. Салат виходить дуже ситним та поживним. Язик і серця можна замінити на будь-яке інше м'ясо. Ну, в моїй сім'ї отакий салат дуже всі полюбляють. Обов'язково приготуйте, порадуйте своїх, особливо цей салат полюбляють мужчини. Друзі, готуйте з задоволенням, радуйте своїх рідних. До нових зустрічей!